Слава Україні, друзі, мої вітання, радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні буде такий невеличкий відеоогляд новенької бензопили від торгової марки GTM, модель CN45D. Зовні вона дуже схожа, мабуть, ви вже мені відразу скажете, що вона дуже схожа на Oleomac. Я думаю, що так і є, вони брали її за образ. Збирається вона в Китаї на власному заводі GTM. Перше, коли я взяв її в руки, відчувається, що вона дуже важка. Вага самої пили 7 кг разом з шиною, пильною гарнітурою, ланцюгом 7,7 кг. Чому вона така важка? Справа в тому, що корпус самої пили виконаний з магнієвого сплаву. Зараз в більшості бензинових пил китайських, та й деяких не китайських іменитих брендів використовується корпус самої пилки з якісного такого пластику. Тут же вирішили зробити з магнієвого сплаву, щоб вона була ще більш надійніша. Об'єм цієї бензопили складає 45 см кубічних, потужність її 1,9 кВт або 2,6 кінських сили. Шина, пильна гарнітура тут орегоновська, професійна. От, наприклад, шина, якщо ви знаєте, то в Орегона є декілька видів цих шин. Є побутові варіанти, які ставляться на електропили або там на слабкі пили потужністю там до, ну, наприклад, там на 1,2, там 1,5 кінські сили. І є вже більш професійні шини. Ця шина Oregon AdvanceCut, довжина її 40 см, крок ланцюга 325, паз 1,5 мм. Тобто це вже нам говорить про те, що цю пилочку можна використовувати не тільки для якогось там невеличкого розпилу, а майже в професійних цілях. Чому майже? Тому що, в принципі, GTM виробляє деяку продукцію професійно, але в цьому випадку ця пила відноситься до побутового варіанту. Але хочу вам показати, що от зірочка на кінці у цієї шини закріплена аж на 4 заклепки, а не на одну, як буває зазвичай у побутових варіантів Oregon. Ланцюг, не пам'ятаю моделі, по-моєму, 90 NP, значить, але зуб тут такий ріжучий зуб, він розміщений під кутом 90 градусів. І такий ланцюг приміняється для твердих порід дерев. Ну, сьогодні ми цю пилочку заведемо, протестуємо, побачимо, як вона пиляє. Об'єм бензобаку складає 550 мл, об'єм для змазки ланцюга, для мастила складає 260 мл. Ну, от зараз я тримаю, не знаю, пройшло там декілька хвилин, вага все-таки в 7 кг відчувається. Тобто це не для таких слабаків, як я, мені треба щось полегше. Це для таких, для підготовлених мужчин. Кікстарт, прошу вибачення, який кікстарт?
Ручний стартер виконаний з підпружиненим механізмом, тобто ви коли натягуєте, ви спочатку витягуєте пружину, а потім уже починає обертатися двигун. Таким чином відбувається таке полегшене запускання самої бензопили. Також є праймер для полегшеного запускання. Ну, в принципі, тут все звичайно, вимкнення, ввімкнення двигуна, повітряна заслонка, все як зазвичай. Кришки під бак, під паливо і під оливу виконані з пластику. Тут нічого такого. Значить, плюсом хочу відмітити, що доступ до повітряного фільтра і до свічки відбувається безключовим доступом. От, відщолкуєте три защіпки, піднімається кришка, і ми маємо доступ уже до фільтра. Також хочу відмітити, що тут фільтр комбінований, він виконаний із пластику і із тканини, тобто це не просто нейлоновий фільтр, а такий комбінований, який в першу чергу дає пилці більше очищеного повітря, щоб вона не задихалася. От, і при цьому, ну, тут більша площа, так, покриву, і при цьому відбувається дуже класна фільтрація навіть найдрібніших частинок. Так, що я хочу відмітити, ага, за кришку хочу вам сказати. Ось тут в кришці є такі ніби як направляючі, і якщо ви цю кришку знімаєте, то потім назад її поставити, ну, не те, що проблематично, але, скажімо так, потрібно наловчитися, тому що з першого разу можна її не закрити. Потрібно, щоб ці всі пази стали на місце, і потім у вас цей паз складеться і кришка закриється. Тобто, якщо ви відчуваєте, що кришка не налазить, у вас не потрібно сильно натискати на неї. Попробуйте так вліво-вправо, легенько, хоп-хоп-хоп, кришечка стала на місце, можна вже її закривати. От у мене зараз вона не стала поки що на місце. Але от, а зараз уже стала. Бокова прижимна кришка виконана з пластику. Пластик цей надійний, якісний, такий він трошки прогинається, але при цьому зберігає свою форму. Дві гайки, які прижимають і фіксують шину. Не те щоб мінус, але хотілося б внести такі зміни. Справа в тому, що коли ви будете відкручувати, знімати цю кришку, відпадають і гайки. Тобто гайки знімаються повністю. Мені подобається система Валеомака і у Секвої, там деяких варіантів, коли гаєчки залишаються в самій кришці. І це дуже круто. Тут же ж гайки знімаються. Хочу також відмітити, що саму систему інерційного гальмування, а також цього механізму прикриває металева кришка. Це дуже круто, тому що в деяких варіантах, в деяких пил інших брендів цієї кришки або взагалі немає, або вона пластикова. Тут же, якщо навіть зіскочить ланцюг, то механізм ніяк не пошкодиться. І, до речі, привідна зірочка ланцюга тут знаходиться окремо від чашки зчеплення. І, на мій погляд, це дуже круто, тому що якщо зірка йде разом із чашкою зчеплення і зірка зноситься, потрібно міняти весь механізм. Тут же, якщо зірочка зносилася, ви просто зняли маленьке кілечко, воно коштує дешевше, одягнули нове і пішли далі працювати. Напишіть, до речі, як ви взагалі гадаєте, це круто чи, можливо, це мінус? А ми пішли запускати і пиляти.
Так, друзі, що я можу вам сказати? Ви все бачили на власні очі, дана пилка пиляє, пиляє доволі таки добре. Що мені не подобається, це вага в 7 кг. Ну, не подобається через те, що я дрищ. У мене нема сили в руках для того, щоб її довго тягати. Але якщо хтось звик працювати з тяжкими пилами, то я думаю, 7 кг це вже не така і велика вага. Заводиться, ви бачили самі, дуже класно, тримає оберти, працює на максимальному газу, не захльобується, нічого ніде не зупиняється, дуже класно. Ну, тим більше орігоновська пильна гарнітура показала себе взагалі з кращої сторони. Що ще можу додати по пилці? Та ну більш нічого. Виглядає надійно, звісно, що не профінструмент, я вам говорив на самому початку відео, але для побутових якихось рішень, там навіть поїхати в той самий ліс, ну, звісно, якщо у вас є дозвіл для того, щоб заготовляти дрова. От, або порізати вдома вже ті дрова, які вам привезли, з цим ця пилка справиться без ніяких проблем. Заливайте нормальний бензин, заливайте нормальну оливу для змазки ланцюга, підправляйте час від часу зуби цього ланцюга, і буде пилка ця працювати вам довго і радувати вас. Дякую за те, що дивилися дане відео, дякую за те, що ставите вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і ледь не забув вам сказати, ми ж не просто блогер з інтернету, ви, мабуть, вже забулися. Ми компанія STORGOM, тому цю пилочку, якщо ви захочете її придбати, ви можете її придбати в нас в магазині STORGOM в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, 18, або в нашому онлайн-магазині STORGOM.ua, посилання на нього буде в описі цього відео. До того ж, для вас, для наших підписників, існує промокод, який знаходиться в описі цього відео. По ньому ви можете отримати цю пилку ще дешевше. Дякую ще раз вам за перегляд. Всього найкращого, до зустрічі. Па-па.